Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці математики ми з вами будемо вчитися множити числа виду 15 помножити на 3, будемо розв'язувати задачу та працювати з діаграмою. А зараз у нас з вами усний рахунок з цеглинками Лего. 5 помножити на 10, 9 помножити на 100, 2 помножити на 10, 7 помножити на 100, 8 помножити на 10. А тепер скажіть, яке число заховалось? Запишіть це число на хвилинці каліграфії. Звичайно, це число 93. А зараз до мене у вас завдання. Розкладіть, будь ласка, число 93 на розрядні доданки, на суму розрядних доданків. Звичайно, це 90 та 3. Саме знання розкладання чисел на розрядні доданки вам знадобляться сьогодні на уроці. Для чого? А ось для чого. Ми сьогодні з вами будемо вчитися множити числа виду 15 помножити на 3. Міркуємо так. Двоцифрове число розкладаємо на розрядні доданки. 15 розкласти на розрядні доданки, це у нас з вами буде 10 додати 5. Множимо по порядку. 10 множимо на 3 і 5 множимо на 3. Одержані результати додаємо і отримуємо значення виразу 45. Отже, 15 помножити на 3 дорівнює 45. Зараз з вами повправляємося в подібних виразах. Запишіть, будь ласка, до ваших зошитів слово вирази і обчислюємо. 31 помножити на 3. Щоб обчислити вираз даного типу, потрібно 31 розкласти на розрядні доданки. Це 30 та 1. Отже, 30 додати 1 помножити на 3. А далі і кожен із доданків множу на 3. 30 помножити на 3, 1 помножити на 3, одержані результати додати. 30 помножити на 3 дорівнює 90, 1 помножити на 3 дорівнює 3, отже 90 додати 3 дорівнює 93. Наступний вираз. 18 помножити на 4. 18 розкладаю на суму розрядних доданків на 18, на 10 і 8 і множити на 4. Далі 10 помножити на 4, 8 помножити на 4 і одержані результати додаємо. 10 помножити на 4 – 40, 8 помножити на 4 – 32, до 40 додати 32 дорівнює 72. Наступний вираз. 41 помножити на 2. Розкладаю 41 на розрядні доданки. 40 додати 1 і помножити на 2. 40 помножити на 2 дорівнює 80, 1 помножити на 2 дорівнює 2, до 80 додати 2 дорівнює 82. Наступний вираз 33 помножити на 2. 33 розкладаю на розрядні доданки. Це 30 додати 3 помножити на 2. Далі кожен із доданків множу на 2. 30 помножити на 2, додати 3 помножити на 2. 30 помножити на 2 дорівнює 60, 3 помножити на 2 дорівнює 6 і 60 додати 6 дорівнює 66. Молодці! Наступні вирази я пропоную обчислити самостійно і результати перевірити лише за відео. 17 помножити на 4. 17 розкладаю на розрядні доданки. 10 та 7. Так, запис виразу запишіть і за відео перевірте. Звичайно, 10 додати 7 помножити на 4. Кожен із доданків множу на 4. 10 помножити на 4, додати 7 помножити на 4. І одержані результати додаю. 10 додати 4 дорівнює 40, 7 помножити на 4 – 28, до 40 додати 28 дорівнює 68. Молодчинки всі, у кого так вийшло. Наступний вираз. Теж обчисліть самостійно, за відео лише перевірте. 47 помножити на 2. Так. 40 додати 7 помножити на 2. 40 помножити на 2 – 80, 7 помножити на 2 – 14, до 80 додати 14 дорівнює 94. Наступний вираз. 12 помножити на 6. 10 додати 2 і помножити на 6. Перевірте за відео. Буде до 60 додати 12 – 72. Наступний вираз 19 помножити на 4. Розкладаю 19 на розрядні доданки. Розкласти, будь ласка. Розкладіть, будь ласка, і перевірте виконання виразу за відео. Обчислення виразу за відео. Так. Буде 76. Молодчинки. Молодці. А зараз переходимо до задачі. Запишіть до ваших зошитів слово «задача». Поставте відео на паузу та прочитайте умову задачі. Отже, майстер облицював стіну в кухні плиткою. Він поклав 5 рядів плитки по 13 плиток у кожному. Скільки плиток поклав майстер? 5 рядів по 13 у кожному. Звичайно, 5 помножити на 13. Так, дорівнює. Ви обчисліть, будь ласка, цей вираз таким способом, як ми тільки що обчислювали. Звичайно, буде 65 плиток. Відповідь: 65 плиток поклав майстер. Молодчинки. А зараз працюємо усно. Перед вами знаходиться діаграма. Нам потрібно з вами уважно розглянути діаграму і дати відповіді на запитання. Скажіть, будь ласка, чим займаються учні 3 класу на дозвіллі? Подивіться. Переглядають відеоролики, читають, спортом і комп'ютерними іграми. Чим займаються більшість учнів на дозвіллі? Більшість учнів. Яка у нас з вами колоночка найдовша? Остання, комп'ютерні ігри. Так, отже, більшість учнів на дозвіллі займаються комп'ютерними іграми. А саме, яка кількість учнів? Подивіться, вона у нас навпроти числа 8. Отже, 8 учнів займаються комп'ютерними іграми. Молодці. Наступне питання. Скільки учнів читають? Подивіться на діаграму, де у нас з вами показано читання. Скільки учнів читають? Четверо учнів читають. Далі. Чи правда, що учні, які люблять переглядати відеоролики, більше, ніж учнів, які займаються спортом? Так, дійсно більше. Учнів, які переглядають відеоролики, 7, які займаються спортом, 5. Дійсно, учнів більше. Це правильне твердження, бо 7 більше за 5. Скільки всього учнів у класі? Напроти кожного дозвілля у нас з вами є кількісні показники. І, дивлячись на них, ми можемо обчислити, яка кількість учнів у класі. Подивіться, переглядають відеороликів. Скільки учнів? 7. Читають 4. Отже, до 7 додати 4. Займаються спортом 5, додати 5. І комп'ютерними іграми 8. І додати 8. Отже, всього 24 учні. 7 додати 4, додати 5 і додати 8. Молодчинки. Сьогодні на уроці ми з вами вчилися множити вирази виду 15 помножити на 3, розв'язували задачу і вчилися працювати з діаграмами. На цьому наш урок з математики завершено. До нових зустрічей!